І так, в Телеграмі. В Телеграмі можна створювати свою окрему папку, натискаємо на олівчик і, наприклад, створюємо свій новий канал. Пишемо назву каналу. Наприклад, ми там будемо зберігати свої фотографії. Це також можна фото та відео. Натискаємо на галочку. І дивіться, саме цікавіше, ми натискаємо, що в нас буде приватний канал. Тобто не публічний. Публічний — це означає, що при пошуку е, фото та або слово відео буде відкриватись у вас канал. Ну, так як ми будемо зберігати свої особисті фотографії та відео, ми ставимо приват. Лише тоді, коли ми захочемо з ними поділитися, ми натиснемо на копіювати оце запрошувальне посилання і тоді зможемо з ними ділитися. Натискаємо на галочку для того, щоб додати підписників. Нам їх не потрібно. Це є наш особистий канал. Хіба ви хочете когось з рідних туди додати? Таке може бути, якщо ви їдете з кимось подорожувати, відпочивати, і ви, щоб замість того, щоб не кожному не пересилати ті фотографії, так, ви можете сюди додати когось своїх рідних. Я, ну, канал має бути приватний, мій, мої фотографії, я нікого не додаю. Натискаю на стрілочку голубеньку. Все, створився мій канал. Для того, щоб загрузити сюди свої відео, фото, щоб вони були в хорошій якості, натискаємо «Файл» і вибираємо, наприклад, з галереї. Я вибираю собі відео, їх можна робити безліч, фото, фото, відео, все. І воно грузиться файлом. Це для того, щоб у вас не втрачалася якість е, фотографій чи відео. Якщо ви цим не переймаєтеся, ви не будете їх друкувати, лише постити на соціальних мережах, ви можете просто натиснути на скріпку і вибрати з галереї. У вас тоді просто все швидко буде. Ось, з галереї. Бачите різницю? В файлі воно буде у вас таким файлом, а в галереї воно грузиться е, в спец... ну, картинку, яку ви можете в будь-який момент передивитися. Так, бачите, загрузилося. Вверху у мене файлом, тобто при натисканні на нього я можу його відтворити будь-де я хочу. Так же само на фото.
Бачите, файлом. Тобто зберігається якість. Ну і тут нічому йому не бракує. Ну, рекомендую деколи для того, щоб в хорошу якість і вас не портилась фотографія, перекидати файлом. Я все своє зберігаю просто з галереї, переливаю сюди. Для того, щоб зберегти потрібне наше відео на телефон, я натискаю на три крапочки і так, так, заходимо. Дивіться, для того, щоб зберегти, я натискаю на відео, натискаю я «Зберегти до галереї». Ось. І моє відео, <clears throat> перепрошую, ще одне відео буде у цій галереї. Ось моє відео, яке я загрузила. Оце саме перше відео. Так, дивимося по якості. Це саме перше, це друге. Ну, нічим воно не відрізняється. Ви собі дивитеся, як ви хочете собі зберігати це відео. Можете файлом. Файлом можна зберегти всі разом. Так само завантажити до галереї або зберегти, ну, зберегти до галереї або до завантаження. Тут вам, як вам хочете. Е, удаляємо ми, тримаючи на нашому фотографії, і можна редагувати, написати щось під ним, наприклад, скрін, і у вас під фото буде назва. Чи якщо ми хочемо удалити, натискаємо «Удалити». Отак користуюся я своїми папками окремими для фото і відео. Відповідно, я роз, е, розгружаю пам'ять телефону і користуюся в Телеграмі. Телеграм можна загрузити до двох гігабайтів одного файлу. Наші фотографії, відео стільки не мають. Але, тобто, ліміту тут немає. Я гружу все, що мені потрібно. Так, от, створ... мої відео. От, всі відео, бачите, які я знімала, зберігаю для свого архіву, щоб бачити, який в мене є розвиток. Створюйте свої папочки.